Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України пан Вадим Скібіцький. Прошу, пане Вадиме.
Всім доброго дня. Шановні пані і панове, вашій увазі пропонується брифінг особливості розвитку обстановки на тимчасово окупованих територіях України. Протягом тижня особливостями розвитку ситуації навколо окупованих територій України стали збереження складної ситуації вздовж всієї лінії зіткнення та триваючі спроби витіснити антитерористичні сили антитерористичної операції із зайнятих позицій. Початок літнього періоду підготовки військовослужбовців першого та другого армійського корпусів російських окупаційних військ. Масове направлення особового складу російських окупаційних військ для навчання на територію Росії. Завершення часткової ротації військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях України. Активне ведення усіх видів розвідки, у тому числі із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Накопичення озброєння, матеріально-технічних засобів, військової техніки, боєприпасів, паливо-мастильних матеріалів та інших засобів, які доставляються з території Російської Федерації. Збільшення втрат серед російських військовослужбовців та найманців на окупованих територіях. Виходячи з розвитку ситуації, Російська Федерація на сьогодні не має наміру врегульовувати ситуацію мирним шляхом у рамках виконання мінських домовленостей. Свідченням цього є повернення більшої частини важкого озброєння до лінії зіткнення, продовження обстрілів із забороненого мінськими домовленостями озброєння і штурмових дій російських окупаційних військ, а також закріплення російської присутності на сході України. Протягом тижня розвідувальними органами нашої держави було виявлено сорок два факти порушення мінських домовленостей щодо відводення, відведення техніки та важкого озброєння. Зокрема, у п'ятнадцятикілометровій зоні було виявлено п'ятдесят шість танків, найбільша кількість яких була зосереджена у районах населених пунктів Гольмівський, Горлівка, Донецьк, Зайцеве, Макіївка, Тельманова, Ясиновата. Крім того, було зафіксовано сімнадцять фактів порушення стосовно відведення артилерійських систем. Всього понад артилерійських, понад п'ятдесят артилерійських систем та самохідних артилерійських установок було виявлено в районах населених пунктів Гольмівський, Донецьк, Комсомольськ, Макіївка, Чернухіна, Яковлівка, Ясиновата.
При цьому продовжується зосередження та повернення до лінії зіткнення реактивних систем залпового вогню. Зокрема, зафіксовано тридцять сім одиниць ер ес зе ве «Град» у районах населених пунктів Горлівка, Донецьк, Макіївка, Чернухіна, Ясиновата. У безпосередній близькості до лінії зіткнення у населеному пункті Ясиновата зафіксовано діяльність вогневих взводів зі складу п'ятої окремої мотострілецької бригади першого армійського корпусу. Зазначена інформація доведена до спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Крім того, Росія продовжує постачання озброєння та боєприпасів, військової техніки на окуповану територію, у тому числі безпосередньо до лінії зіткнення. Всього за тиждень залізничними та автомобільними шляхами було доставлено дві тисячі п'ятсот тонн пального та понад сто шістдесят тонн боєприпасів, дев'ять одиниць ер ес зе ве «Град», дві самоходні артилерійські установки «Акація», тридцять шість танків Т сімдесят два, а також шість бойових броньованих машин. Крім того, на озброєння протитанкових підрозділів третьої, п'ятої та сотої окремих мотострілецьких бригад першого армійського корпусу з території Росії доставлено протитанкові ракетні комплекси «Метіс М один» та «Фагот» на заміну пошкоджених і непрацездатних протитанкових засобів. Зберігається тенденція до нарощування противника інтенсивності вогню в темний час доби та його зменшення вдень. Загалом за тиждень здійснено двісті сорок сім обстрілів та штурмових дій. При цьому противник поновив обстріл наших позицій з використанням ер ес зе ве «Град» та сто п'ятдесят двох міліметрових артилерійських систем. Найбільша активність та інтенсивність обстрілів зберігається на Донецькому напрямку. Там їх зафіксовано сто одинадцять. Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України встановлені кадрові офіцери Збройних сил Росії, які виконують злочинні накази на території нашої держави. Зокрема, встановлено, що в підрозділах другої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу безпосередньо причетні до обстрілів наших позицій та мирного населення такі офіцери: начальник артилерії бригади підполковник Царегородцев, начальник штабу відділення артилерії майор Рибаков, командири артилерійських дивізіонів підполковники Сазонов, Малишев, Пічкарьов, начальники штабів дивізіонів майори Іванов, Хиженков та капітан Гайнулін, заступники командирів дивізіонів з озброєння майори Працюк, Севрюков і Павлов. Це всі кадрові офіцери Збройних сил Російської Федерації.
Активізація Російської Федерації бойових дій на Донецькому, Маріупольському та Волноваському напрямках призвела до значних втрат російських військовослужбовців першого армійського корпусу. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, втрати противника у травні цього року становлять сто вісімдесят осіб загиблих та близько ста дев'яноста поранених. Звертаємо вашу увагу, що вісімдесят загиблих та сімдесят поранених є громадянами Росії, з яких більше тридцяти загиблих – кадрові російські військовослужбовці, переважно з підрозділів спеціального призначення. Також встановлено, що близько сімдесяти поранених у важкому стані були доставлені протягом місяця до лікувальних закладів на території Ростовської області. На цьому фоні відбулося посилення контррозвідувального режиму та поліцейського режиму в містах Донецьк, Ясинувата, Дебальцево, Докучаєвськ. Основна мета таких дій – це виявлення дезертирів, насамперед російських найманців, які почали масово самовільно покидати місця несення служби. Крім того, воєнною розвідкою України встановлено, що в ході штурмових дій підрозділів першого армійського корпусу загинув представник Центру територіальних військ Південного військового округу. Зазначене є черговим підтвердженням участі кадрових російських військовослужбовців Збройних сил Росії в збройній агресії проти нашої держави. Протягом травня противник значно активізував ведення розвідки сил антитерористичної операції. Зокрема, створена автоматизована система передачі даних з безпілотних авіаційних комплексів. Така система забезпечує передачу даних в онлайн-режимі до Центру управління та обробки інформації окремої роти безпілотних літальних апаратів та в подальшому передачу цих даних до пункту управління першого армійського корпусу. Головним управлінням розвідки встановлено, що з метою нарощування зусиль по веденню розвідки на Волноваському та Маріупольському напрямках першого червня до населеного пункту Комсомольське прибула група зі складу окремої роти Б П Л А для проведення повітряної роти, е, розвідки у цьому районі. Хочу зазначити, що на противагу динаміці у квітні місяці, коли було здійснено шістдесят вилітів ворожих безпілотних апаратів, у травні вже зафіксовано сто дев'ять польотів безпілотних засобів. Тільки за поточний тиждень відбулося тридцять вилітів Б П Л А, з яких три були здійснені з території Російської Федерації. Разом з цим другого червня в районі населеного пункту Новоайдар силами антитерористичної операції був знищений один російський безпілотний літальний апарат. першого червня у військах противника розпочався літній період навчання. У рамках тижня бойової готовності з'єднання частини першого та другого армійських корпусів переводилися до підвищених ступенів бойової готовності. Контроль занять здійснювали представники Центру територіальних військ Південного військового округу Росії. Зазначене підтверджує, що бойова підготовка, оперативна підготовка окупаційних військ здійснюється на єдиному фоні зі Збройними силами Російської Федерації.
Крім того, російське командування продовжує планові заходи щодо підвищення рівня підготовки особового складу армійських корпусів, які розгорнуті на території України. Насамперед, це стосується громадян України, які були прийняті на службу до російської армії під час агресії проти нашої держави. Зазначені особи отримали досвід бойовий і призначені на командні посади без військової освіти. Головним управлінням розвідки Міністерства оборони встановлені персональні дані командирів середньої ланки артилерійських підрозділів третьої і п'ятої бригад першого армійського корпусу, які направлені на курси підвищення кваліфікації до артилерійської академії в Санкт-Петербурзі. Зокрема, третя окрема мотострілецька бригада. Перші заступники командирів дивізіонів Качура, Арбузов, Українець. Перший заступник начальника штабу дивізіону Оленченко. Помічники заступників командирів артилерійських дивізіонів з озброєння Мельник, Базбей. П'ята окрема мотострілецька бригада. Заступник командира дивізіону з озброєння Вінтов, начальник розвідки дивізіону Галіс, командир артилерійської батареї Гижа. Витрати Російської Федерації, фінансові, матеріальні ресурси на підготовку офіцерського та сержантського складу для першого та другого армійських корпусів з числа громадян України є підтвердженням російських планів щодо продовження агресії проти нашої держави. Головне управління розвідки цілеспрямовано збирає всі дані стосовно найманців, російських військовослужбовців та інших осіб, які беруть безпосередню ді... участь в бойових діях на території нашої держави. Таким чином, виходячи з розвідки ситуації, ознаки щодо деескалації конфлікту та готовності російського керівництва до врегулювання ситуації на сході нашої держави мирним шляхом на сьогоднішній день відсутні. Дякую за увагу, готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую, пане Вадиме. Чи є запитання або уточнення, колеги? Якщо немає, то на цьому прес-конференцію завершено. Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, наступний і